На Волині правоохоронці затримали серійного наркодилера. Зловмисник збував психотропи в той час, коли його справа щодо наркозлочинів розглядається у суді. дев'ятнадцятирічного волинянина затримали на гарячому, коли він намагався отримати чергову партію заборонених речовин для їх подальшої реалізації, а саме пів кілограма психотропної речовини Альфа Пі Ві Пі. У результаті обшуку наркотичну речовину вилучили, також вилучено два транспортні засоби, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази. Дохід від такої незаконної діяльності становив приблизно мільйон гривень на місяць.
Поліцейські встановили, що зловмисник адміністрував один із телеграм-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини. Збував він їх також методом з рук в руки. Вражає і зухвалість зловмисника, адже він продовжує займатися цим незаконним промислом в той час, коли зараз у суді слухається справа про вчинення ним аналогічних злочинів. Нині його злочинну діяльність волинські поліцейські припинили.
третього серпня слідчі Ковельського РУП оголосили зловмиснику про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою без права внесення застави.